Доброго дня всім аріям аграріям. Сьогодні в нас така задача. Цієї пралки індезіт грюкає підшипник. І є в мене ще одна машинка. В неї з барабаном все гаразд, але там вмерли мізки. То будемо думати, що коли або то на то, або то на то. Будемо думати, що зібрати з двох одну. Для початку розбираємо, розбираються вони однаково, тому десь буду перескакувати. Знімаємо ці гвинти, щоб подивитися, що там з ременем, барабаном, мотором. Так, це в нас з поламаним барабаном, який грюкає. Знімаємо ремень та дивимось на втулку барабану. Ось, бачите, втулка бовтається, чи то разом з підшипником, чи сама бовтається. В будь-якому випадку то під заміну. І ось тепер я розмірковую, що робити. Перекидувати туди барабан або перекинути морду та мозги. Морди по розміру в них однакові, тому будемо дивитись. Вирішив перекинути мозги, потім розкажу чого. Зняв верхню кришку, зараз треба відкрутити оцю ліцеву панель, порівняти, чи все сумісне одне з одним. Судячи з усього, практично все сумісне. Отам знизу в нас силовий блок керування. Де він там? Ось ця платка. Його обов'язково теж перекидувати. Це все треба буде перекинути. Або малюйте, або фотографуйте, бо можна заплутатися. Тут, де барабан нормальний, мозгів нема, але бачите, там щось в мене з двигуном. Чого мозги вийшли з ладу на цієї машинці, я не знаю. Але ризикувати не буду, мотор поміняю теж.
Для заміни двигуна відкручуємо оці два болти, і все воно доволі легко витягується. Проблема тут була така, це, ймовірно, датчики хола на двигуні. Чому так сталося, гадати не буду, тому двигун поміняю. Контакти теж підгоріли. Розбиратися та прозвонювати буду потім вже. Тут також знімаємо ліцевуху, від'єднуємо все. Мертві мозги зняв, ліцевуху. Ще раз повторюю, все фотографуйте, що куди йде. Нічого там супер тяжкого, сложного немає. Просто щоб ви знали, куди що йде. То на всяк випадок позначив для себе силову частину роз'єми. Тут в нас підключення двигуна, заземлення двигуна. Далі, що в нас там? Тен та термодатчик. То я вам для того, щоб ви знали. І там, ось там в нас то помпа відкачки води. Щоб нічого не позабували. То в нас датчик рівня води в баку. От там нижче це в нас замок, який блокує люк. Це я не трогаю. Так, що тут за роз'єми? А, клапана впуску води. Двигуни в нас тут однакові по потужності 300 ватні, тільки виробники різні. Тепер чому саме вирішив поміняти мозги, а не підшипник у барабані? Як бачите, він клеєний, і знову його розрізати в мене бажання немає, я не знаю, в якому стані там втулка. Тобто мені було легше перекинути мозги. Ремінь під'єднав, все крутиться, трохи там мастила добавив у двигун. Все стало як рідне по кріпленнях. До речі, тут відмінність то на 6 кілограмів, а це на 5 кілограмів.
У чому відмінність, не знаю. Барабани наче як однакові. Так, все рухається, нічого не гримить. До речі, напишіть, то чисто для мене, у чому відмінність цих пралок на 5 та 6 кілограмів. Зовнішні в них барабани, ну, якби однакові. Сама камера, може там підшипники, ну, більш міцні, не знаю, напишіть. Бо по мозгам, по електриці там, ну, все нормально, різниця тільки в деяких режимах прання. А ось по механічної частини хотілося б знати. Перевіряємо на холосту, все працює, все норм, це типу отжим. Ну і, звісно, з білизною. Все працює, усі режими працюють, нічого не стукає, не грюкає, все гаразд. На цьому все. Не забуваємо підтримувати канал, ставимо лайки, дізлайки, коментуємо, поширюємо у соцмережах, підписуємося, підтримуємо ЗСУ через фонди, через волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все в вас вийде. Всім пока!